Three, two, one, go.
Жінка, яка народила більше півсотні дітей, чоловік, який трощить головою унітази, а також акторка дорослого кіно, яка прославилася найбільшою кількістю партнерів за добу. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь про найбезглуздіші світові рекорди, які вас точно здивують. Суть рекорду полягала в тому, щоб максимально довго тримати в роті максимальну кількість гримучих змій за хвіст. Рекордсменом став Джек Біббі, який одночасно протримав тринадцять змій впродовж десяти секунд. Те, з якою люттю та швидкістю звичайний дідусь ламає навпіл класичні біти для бейсболу, і зачаровує, і лякає одночасно. Все, що йому потрібно було, зламати максимальну кількість біт за одну хвилину. В результаті зламалося шістдесят вісім штук. У Вівіан Вілер найдовша борода серед жінок у світі. В момент рекорду її довжина досягала двадцять п'ять цілих п'ять десятих сантиметрів. У американки спадкова хвороба – гіпертрихоза, через яку у неї підвищене зростання волосся на деяких ділянках тіла. Раніше вона соромилася бороди і голилася, але зараз пишається своєю особливістю. Цей рекорд неодноразово перевершували. Відтак останнім рекордсменом є Манодж Кумар з Індії, який у дві тисячі сімнадцятому році зміг одночасно помістити в роті чотириста п'ятдесят дев'ять соломинок. Це на п'ятдесят дев'ять соломинок більше, ніж у попереднього рекордсмена. Американець Кевін Шеллі встановив рекорд, розбивши головою за хвилину сорок шість сидінь для унітаза. Який це мало вплив на його здоров'я, невідомо, але рекорд чоловіка досі ніхто не перевершив. Джошуа Волкер зі США намагався протягом дня побити п'ять різних баскетбольних рекордів, одним з яких і став найдальший кидок. З відстані тридцять чотири цілих шість десятих метрів йому вдалося закинути м'яч прямо в кошик. Якщо ви коли-небудь переглядали соціальні мережі та зустрічали жінку з чудовим почуттям гумору та неймовірно великим ротом, то ви, швидше за все, бачили володарку титулу книги Гіннеса Саманту Рамсделл. У результаті було зареєстровано, що розмір рота американки становить шість цілих п'ятдесят шість сотих сантиметрів, а в роззявленому стані сягає десяти сантиметрів. Рекорд, який намагалися встановити багато чоловіків, проте зараз найбільший рекордсмен Шон Мюрей з Ірландії, здатний впоратися з розтіпанням дев'яноста одного бюстгальтера за хвилину. Його попередник міг впоратися з п'ятдесят одним бюстгальтером. Такеру Кобаяші став багаторазовим рекордсменом зі швидкісного та кількісного поїдання їжі. Його максимум п'ятдесят три хот-доги за три хвилини. Вперше рекорд японець встановив у дві тисячі першому році, а потім підтверджував свій статус кілька разів поспіль.
Done it! However,
Француз Мішель Лотіто потрапив у книгу рекордів Гіннеса за те, що їв скло і метал в найрізноманітніших їхніх видах з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по дві тисячі сьомий рік. За цей період він з'їв вісімнадцять велосипедів, п'ятнадцять візків супермаркету, сім телевізорів, шість канделябрів, два ліжечка, пару лиж, невеличкий літак Сесна і комп'ютер. А це, мабуть, найромантичніший дурний рекорд з усіх представлених. Жорж Крістен з Люксембургу всього за сім цілих три десятих секунди пройшов десятиметрову дистанцію зі столом в зубах, на якому сиділа його дівчина. Перша з двох дружин селянина Шуйського повіту Федора Васильєва народжувала двадцять сім разів, шістнадцять двійнят, близнюків – це світовий рекорд, сім трійнят і чотири четверні. Вижило шістдесят сім дітей, причому більшість з них дожило до дорослого віку. Порноактриса Ліза Спаркс у жовтні дві тисячі четвертого року побила рекорд за найбільшу кількість партнерів протягом дня. Зірка дорослого кіно впоралася з дев'ятсот дев'ятнадцятьма чоловіками, кожному з яких вона приділяла в середньому по півтори хвилини. Цікавим є той факт, що жінка на той час вже була одружена. А який з цих рекордів вас вразив найбільше? Поділіться думками на цю тему у коментарях. А ми дякуємо за перегляд цього відео. До нових зустрічей у нас на каналі.